Дорогі червоноградці, українці, друзі, Великдень – одне з найвеличніших християнських свят. У ці святкові дні ми найбільш емоційно сприймаємо наші національні традиції, відчуваємо нашу єдність та силу. Сьогодні Україна проходить свій хресний шлях. У найскладніші часи ми непохитно вірили, що Господь не залишить нас. Так і сьогодні, твердою вірою, щирою молитвою та єдністю людей ми повинні зберегти нашу країну. Адже Великдень – це символ торжества добра над злом і початку нового життя. Хай у цей світлий день воскреснуть і відродяться ваші найсвітліші мрії і сподівання. Бажаю всім нам мудрості, терпеливості і взаєморозуміння. Хай за великоднім столом рідні та близькі люди, зігріті Божою любов'ю і благодаттю, відчують себе єдиною дружньою сім'єю, з якої починається велика українська родина. Нехай в мирі і добрі зростають наші діти. Хай місто буде квітучим, а держава могутня, сильна та соборна. Веселих великодніх свят! Христос воскрес! Воістину воскрес!